Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Найважливішим елементом у стосунках між Богом та людиною є віра. Отож про неї ми сьогодні будемо вести нашу розмову. Гріх порушив відносини довір'я у Всесвіті. І дійшло до того, що почалася війна між Богом і сатаною. Криза довір'я, нерозуміння Бога продовжується також і зараз на нашій землі. Дійсний та надійний мир не відновиться до тих пір, поки у Божій сім'ї знову не буде панувати взаємодовір'я. Коли ми довіряємо Богу і маємо бажання слухати те, що Він хоче сказати нам, тоді йому легко вирішити наші проблеми з гріхом. Адже немає ніякої заміни для віри і немає нічого настільки важливого, як віра. Коли апостол Павло перебував у в'язниці і його охоронець запитав, що йому робити, Павло відказав: «Віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся ти і дім твій». Це дуже важливі слова. Що означає віра у вашому розумінні? Тут сказано про те, що для спасіння повинна бути віра. Але що таке віра? Один молодий чоловік якось сказав, віра – це значить вірити в те, про що ви знаєте, що це не так. Можливо, він висловив міркування багатьох людей, але з цим не можна не погодитися. Це далеко не так. У посланні до римлян, дванадцятому розділі сказано про те, що Бог подарував кожній людині міру віри. Без віри неможливо жити в цьому світі, тому кожна людина має віру. Ніхто з нас не перевіряє крісло, на яке сідає, але сідає з впевненістю, що воно його витримає. Отже, кожний має віру. Але питання полягає в тому, як ми використовуємо цю віру і хто є об'єктом нашої віри. Чи будемо ми довіряти Богу, як довіряємо людям, що зробили крісло, на яке сідаємо? Бог хоче, щоб ми щось про нього знали. В Євангелії від Івана, сімнадцятому розділі ми читаємо такі слова. «Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». Тільки тоді, коли ми добре знаємо Бога, тоді можемо мати дійсну віру. Бог не хоче, щоб ми йому сліпо довіряли, тому що сліпа віра надзвичайно небезпечна. Це простий шлях до марновірства і фанатизму.
Але як дізнатися, маємо ми таку віру чи ні? Справжня віра означає взаємини з Богом як з особистістю, яку добре знаємо. Чим більше ми пізнаємо Бога, тим краще наші взаємини з Ним. Віра – це стан любові, стан глибокого захоплення та довір'я, які ґрунтуються на доказах, представлених Богом. Віра означає приймати те, що Бог пропонує. Бог дозволяє нам ставити питання, але ми повинні уважно прислуховуватися до того, що Він хоче сказати нам через своє Слово, Біблію. Тільки після цього ми готові довірити своє життя Богу. Сьогодні, дорогі друзі, коли ми будемо молитися, я хочу задати запитання вам. А чи є у вас справжня біблійна віра, про яку ми сьогодні говорили? Давайте молитись про це. Отче наш Небесний, сьогодні разом з нашими глядачами в молитві ми приходимо до Тебе. Ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас, приймаєш нас, терпиш, Господи, і що Твоє милосердя ще сьогодні над нами простягнено. Ми розуміємо, як багато Ти зробив заради нашого спасіння, як, на жаль, дуже часто ми ігноруємо все це, не звертаємо уваги, як дуже часто ми, Господи, зневажаємо все, що Ти зробив заради нас. Сьогодні ми розуміємо, як глибоко нам потрібна віра. Тому ми просимо Тебе, дай нам віру. Дай нам чисту віру, яка би базувалася на відносинах з Тобою і на Твоєму життєдайному слові. Нехай ця молитва буде почута, бо ми просимо в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, нехай добрий Господь благословить вас сьогодні, а гарного вам дня. Нехай ваша віра зростає. А я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.